сто п'ятсоте запитання. Чи має право на відпустку працівник, який працює за сумісництвом? Відповідно до статті сто другої з позначкою один Кодексу законів про працю України, сумісництвом є робота, яка виконується на підставі окремого трудового договору. За окремим трудовим договором працівник має всі ті самі права та обов'язки, які він би мав за своїм трудовим договором, який би був укладений за основним місцем роботи. Тобто працівник-сумісник, як і будь-який інший працівник, має право на всі види відпусток, передбачені законодавством. Ну, звісно, якщо інше не передбачено в самому законі. Да, наприклад, що стосується відпусток у зв'язку з навчанням, то в законі зазначено, що працівник має право на оплату таких відпусток тільки за основним місцем роботи, да? Тобто є умова. В такому випадку відпустка за сумісництвом, такий вид відпустки за сумісництвом працівнику може надаватися, але безоплатно. Тобто ми маємо уважно читати законодавство і дивитися, чи немає окремих умов щодо надання особливих умов, да, для е, таких відпусток працівникам-сумісникам. Якщо таких умов нема, а зазвичай е, всі ті відпустки, які передбачені законом України про відпустки для працівника, є однаковими і для працівників за основним місцем роботи, і для працівників-сумісників.